Таня Адамс про річницю війни, котра вже непомітно промайнула, і про те, у чому нам пощастило. Я не хочу спогадів про двадцять четверте лютого. Ця дата для мене пройшла повсякденно. Я знала, що так буде, просто не знала, коли саме. Я вже чула прильоти, я бачила спалені та зруйновані дев'ятиповерхівки в Ясинуватій. Я майже дев'ять років уже як зрозуміла, хто такі росіяни і як вони поводяться з нібито звільненими землями і людьми. Мене тільки одне дивувало. Чому для переважної більшості українців це все стало таким сюрпризом? І чому світова спільнота тільки зараз включилася, що ця недоімперія поглине рівно стільки, скільки зможе? Сюрреалізм. Просто вісім років нам казали, що це на сході Порошенко вбиває українців. Угу. Просто ще у листопаді двадцятого року Служба безпеки України цілком допускала спільну діяльність з ОРДЛО та допомогу у кримінальних провадженнях. Це невдале формулювання, відмазували тоді з кожної праски цих ось невдало формулюючих. Просто треба прибрати ка пе пе, і Україна знову стане єдиною, говорив трішки обхезаний реінтегролог Сівохо. Просто не треба хвилювати худобу перед убоєм, потім м'ясо несмачне. І ніхто ж не хвилювався, крім тих, хто вісім років провів у окопі, на волонтерському складі чи підшукує житло переселенцям. Насправді нам дуже пощастило двадцять четвертого лютого, як мені здається. Пощастило, що Путін поспішив і трішки не доварив жабу. Ще рік таких реінтеграцій і пошуку миру в очах треба було таки дати. Ще рік диванної праці для втомлених від війни, ще рік роботи консерв, колаборантів у вищих ешелонах влади, і все було би трохи інакше. А ще нам пощастило у тому, що ми воюємо з відморозками, з моральними відморозками, не з людьми, з тими, хто не вміє акуратно, не вміє без зґвалтованих дітей, без пострілів зв'язаним у потилицю, з тими, хто не може не поставити вкрадену пральну машину на Бе Ер Де Ем чи не сфоткатися з дитячими трофейними черевичками, з тими, хто звільняє авіабомбами по пологових будинках. Нам дуже пощастило, що ця війна йде в прямому ефірі, буквально, моментально поширюючись по світу, потрапляючи в ніжні душі європейців очима кішки із Бучі, щоденником хлопчика з Маріуполя, прямими ефірами, розповідями живих людей, фотографіями спільних могил, мертвою рукою з синьо-жовтим браслетиком.
Отже, не хочу я зараз спогадів про те, що мені знову стало страшно. Не хочу згадувати, як чоловік знову пішов із рюкзаком на війну. Не хочу зараз писати розповіді про батьків, про Маріуполь, про евакуацію крізь стволи окупантів. Ще нічого не закінчилося. І не кіпішуйте, що ви витратилися на пауербанки. Хто вам сказав, що вони вже не знадобляться? Ми ще не перемогли. Нам ще доведеться багато разів впасти без сил, багато крові вилити на землю, багато разів втомитися, розчаруватися, потім знову встати і потрюхикати далі. Бо гусінь сама себе не утилізує. Ми молодці, ми добре тримаємо удар, і ми станемо надгробною плитою Червоної імперії. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!